Кухонна мийка фірми Kraft, розмір якої 75 на 46 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита PVD покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки з витяжним гусаком на холодну та гарячу воду, змішувач для фільтру, лоток для розморозки, лоток для овочів та фруктів, дозатор для рідкого мила, дубова дощечка, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для під'єднання, заглушки. Ціна такого комплекту 8950 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.